Як сусід, він дуже добра людина, дуже добра людина. І згадую, останній день це він мав і дежурити, і приїхати, в мене вдома баня є, ремонтувати баню. Та я його ждав так баню, планували ремонт. Ну, він дуже любив компанію і посидіти, і по, по, пошуткувати, анекдоти якось розказати. Та й тут телефон в сім часов дзвонять, що така трагедія. Я спочатку не повірив, поїхав, думав, поїду, подивлюся перед тим, як вдома щось сказати. Ну, приїхав і таке.
І він завжди, так, він такий трошки був аграрієм, завжди можна було піти за порадою, там, що можна зробити, як краще зробити. Він завжди йшов на зустріч. Він не унивав ніколи. Це завжди посмішка, це завжди вован.
Надійний колега такий, що спину прикриє і в розвідку з ним можна йти.
Угу.
Можна було.
Угу.
Весела була людина. І в Овруч ми з ним їздили тушити лісові пожежі. Як він казав, день-два і ми тут його потушимо.
Це можна одним словом сказати, надійний товариш був.
Угу.
Отак. Людина, яка підтримує в будь-яку хвилину. Ну, погано про нього сказати нема нічого. Людина була весела, які б ситуації не були.
Завжди, завжди на позитиві, да. Навіть на виклик їдемо, ніякої паніки, нічого, завжди все зважено, все чітко, все як не може бути.
Угу.
Там у нас свої були плани, там і все, і на поле, і з поля, і, і так, і в домашніх питаннях. От, а сталося, сталося, я, ну, я почув, що це воно так, це стріляє, цей шифер, все там недалеко же ж воно. До нього я не дзвонив, бо я знаю, до нього не, не треба дзвонити, бо він трубку все одно не візьме. Я позвонив, будемо казати, теж до його товариша, який разом вони до Паламарчука, во, він теж трубку не брав, ну, думаю, ранок, ранок, у нас обично ранок, там созвонилися, що там, як, все там, ну, чи зустрінемося, що там ми оце.
Але до мене товариш позвонив. Він говорить, а я щось його не чую. Я кажу, та вже хай там вже ці рукава там помиють, як воно там буде, вже ми созвонимося, вже там, бо в нас плани були, якби, і встрітися, і деякі свої питання там порішати, і все. Але він каже, нема. І я, я вже я не вірив, як нема.
Він завжди доброзичлива людина була. Такий, як кажуть, душа, людина-душа, щоб попросити. Він нас завжди, ми в четвертій зміні працювали, він перший, він нас завжди приймав чергування зранку. Такий весільчак, добряк. Е, немає такого, що поганого слова про нього сказати.
Ну, це непоправна втрата нашого підрозділу. Він був добрим, чуйним, завжди ішов, ішов на зустріч для нас. Я також в нього приймав зміну. Хочу таку ремарку сказати, він за першою освітою сам ветеринарний фельдшер. От. Він сильно любив, розвивав свою справу, а саме він розмножував голубів, фазанів. Він любив цю справу. І от коли вже Володимир загинув, і вже коли ланка його винесла, почало світати, ви знаєте, і Богдан мені каже, зверни увагу, що він лежить, і на куньок летять голуби. І сіли от напроти кунька, тут де лежав Вова, і вони прямо от сіли, і всі дивляться донизу. Ну це як містика, не містика, але це правда. Бо він навіть коли от каже, от сьогодні я там купив голубів, от сьогодні випускати не буду, бо літає шулях. І десь связь, ви знаєте, коли кажуть, що людина помирає чи загинула, там кіт прибивається до хати, чи, чи собака, що не можна виганяти. То ми дружині сказали, що оберігайте своїх голубів, напевно, що його душа вселилася іменно, іменно в голубів.
Він був дуже сильно доброю людиною. І, і навіть коли в нього на душі щось було погано, він завжди посміхався, він завжди приходив найперший на роботу. І він просто не, не просто був колега, а справжній друг. Завжди підтримував, завжди казав, ви повинні бути сильні, сміятися. І, і дуже доброю був людиною.
Все время приходив на допомогу в перві хвилини. Перві хвилини. У мене була хвора жінка, саме більш він мені. Казав, все буде добре, все буде. Хороша людина. Хороша.
Хлопці поїхали на пожежу.
Буквально, як вони туди приїхали, він мені подзвонив, що вони на місці.
Мгм.
Після того, я не знаю, скільки я разів телефонувала, вже трубки ніхто не брав. І, і повідомив начальник частини, що він попав у вогонь.
Мгм.
Звісно, дуже страшно. Мені ще до сих пір здається, що, що це просто сон. Що я проснуся і все нормально.
Ну, я виїхав третім ходом уже, коли прибули в частину, подзвонив диспетчер і каже, що взагалі сказали, що іде пожежа, що горять магазини.
Мгм.
Ми вже, ну, ми приїжджаємо зазвичай і вже бачимо, що стоїть зарево.
Мгм.
Ми приїхали, вже почали заправляти зіла, виїжджати, і вже Яна виходить і каже, що загинув Володя.
Мгм. Мгм.
І ми ніколи не хвилювалися. От пожежа, ми їдемо стабільно, ми знаємо, що треба їхати працювати.
Мгм.
Ну, це нормально, ми не хвилюємося, так як є. Але на цей час, коли сказали, що вже Вова загинув, ну, я скажу, був такий ступор, коли ти приходиш на пожежу, зазвичай ти знаєш, що треба зробити те, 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 чітко, чітко, те, те, те.
Та хвилювалися всі, бо це свій.
А тут,
Лєш воду і думаєш про воду.
да, і не знаєш, що робити. От приїхав Чуднів, приїхав Житомир, хлопці, що, куди, що, давай, давай. А ми, ну, стоїмо, ми не знаємо, що робити. Такий був ступор хвилин з десять добрих ступора ми зловили, не тільки ми. І вже коли його винесла ланка, ми вже і там і плакали, це, ну, непоправна втрата. Це дуже важко. Словами це передати дуже важко. А з цими голубами це взагалі.
Бондарчук Володимир Іванович е, працював е, в нашому підрозділі командиром відділення. Е, Обіймав цю посаду е, майже сімнадцять років. Е, Завжди допомагав людям, виїжджав неоднократно, неодноразово на ліквідацію надзвичайних ситуацій різного характеру. Е, Також завжди рятував людей, тому що це він вибрав свій напрямок роботи. Про Лю- Володимира можна сказати тільки добре, е, погано з нього нічого не скажете, тому що він завжди був е, веселий, е, щирий, е, сміливий, мужній, завжди е, давав е, поради для свого відділення. Е, Коли я був призначений на посаду, ми не, не всі завжди були опитними, ну, він поправляв, теж, теж рекомендував мені, можливо, давайте краще так, ну, по У нас по підрозділу так, так само він вів напрямок газодимозахисної служби, він був ініціатором, там, ну, наприклад, розроблення шафи для зберігання масок, там, ну, був задіяний у облаштуванні поста самого Г Д З С безпосередньо, він, ми з ним працювали. Ну, і людина була працьовита, ніколи не відмовить, завжди в будь-який час там треба, Іванович треба, він нема питань, приїду, куди, що, як, ну, завжди був готовий допомагати.
Таких людей треба, щоб були герої, щоб вони були герої. Він, йому різниці не було, що, що спасати людину, все, він знав свою роботу, він дуже прекрасно знав свою роботу.
Я думаю, що він ще на роботі, ще не прийшов.
А, ну, він був, є і буде.
Я з ним і на пожежі працював, людина, з якою можна йти. І ми ще направду ми не усвідомлюємо, що його немає. У мене таке відчуття, що він сидить у відпустці і він має вийти.
А ми зарано думаємо, що зараз прийде і скаже, що ви, орли, ще лежите, вставайте, вже треба зміну здавати.
Да, зараз прийде буде.